Добрий день! В даному відео я б хотів захистити проект з дисципліни менеджмент програмного забезпечення на тему веб-сайт готелю. Давайте розпочнемо. Завдання проекту. В даному проєкті мені потрібно було детально розпланувати розробку проекту веб-сайту готелю. Час на саме створення цього сайту було виділено 2 місяці. Виділений бюджет дорівнює 6400 доларів. Та виділена команда складається із двох middle розробників, одного junior розробника та трьох junior тестувальників. Опис проекту веб-сайту готелю. Ключовою можливістю веб-сайту буде допомагати користувачам бронювати та керувати своїми бронюваннями на сайті готелю. Також кожен номер буде мати детальний опис та фотографії, щоб користувач міг вибрати підходящий номер для нього. Також користувачі зможуть вибирати додаткові послуги, такі як, наприклад, харчування, щоб в готелі був басейн та інші. Обліковий запис. Сайт також буде мати систему облікових записів, за допомогою якої користувачі зможуть керувати своїми бронюваннями, також дивитися минулі бронювання та майбутнє. Наступне — це створення Product Backlog. Для нашого проекту був створений Product Backlog, який містить функціональні властивості та завдання для розробки системи. Кожний елемент включає ID, короткий опис, пріоритет, спосіб демонстрації, примітки та оцінку часу для реалізації завдання. Елементи були посортовані за пріоритетністю та розподілені на спринти тривалістю 2 тижні. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Середньостатистичний junior-розробник, середньостатистичний фокус-фактор junior-розробника складає 0,5 story point а, а для розробника рівня middle 1 story point. Для проекту було виділено за велику команду, яка може виконати 40 story point ів. Тому було вирішено скоротити дану команду до одного middle розробника та одного тестувальника рівня Junior. Для цієї команди можна визначити кількість story point ів, які вони можуть виконати за один спринт. Ця кількість дорівнює 15 story point ів. Таким чином, новостворена команда, яка складається з одного розробника та одного тестувальника, може вчасно і якісно виконати поставлену задачу. Наступне — це створення Sprint Backlog. Оскільки для виконання було виділено 2 місяці, було вирішено розділити 2 місяці на 4 спринти, кожен спринт буде складати 2 тижні. Наступне — це на даному слайді представлено самі спринти.
Перший спринт, кожен спринт має по 13 story point ів. На перший спринт виділяється створення бази даних та початок створення сторінок, які будуть знаходитися на нашому сайті. Другий спринт — це повністю створення, виділяється на повне створення сторінок, дизайн сторінок та їх створення. Також на другому спринті буде створена головна сторінка та її компоненти. Третій спринт виділений на об'єднання функціональних модулів та створення самих функцій, з допомогою яких користувач зможе бронювати готель, бронювати кімнати в готелі, реєструватися, оплачувати кімнату та інші. Також на даному спринті буде створений режим користувача та модератор. Їхні функції, які буде виконувати користувач та модератор, будуть різними. На четвертому спринті це завершальний спринт, тому тут виконується повне тестування системи, шифрування даних та дороблення завдань, які не були створені, які б не були виконані на минулих спринтах, таких як, наприклад, рейтинг готелю. Також в кінці цього спринту наш сайт буде залитий на хостинг та сертифікований. Наступне — це визначення вартості проєкту. Згідно із сайтом DOU можна навести такий обсяг зарплати розробників. Middle розробник получає зарплату у вигляді 2350 доларів. Так як наш проект триває 2 місяці, дану зарплату потрібно помножити на 2 і виходить 4700 доларів. Junior розробник получає 745 доларів, теж множимо на 2 і дорівнює 1490 доларів. В сумі нашій команді ми повинні заплатити 6190 доларів. Це менше, ніж допустимий бюджет 6400 доларів, тому все добре. Кошти, які залишилися, підуть на розвиток самої компанії. Наступне — це планування проекту в YouTrack. Для реалізації спринтів було використано веб-застосунок YouTrack, на якому було створено спринти, діаграми Ганта, завдання. Тому що цей додаток був вибраний через те, що на ньому можна, він простий і на ньому можна встановити такі додаткові параметри, як статус, дату початку та завершення виконання, оцінки часу, витраченого на виконання та інше. Наступне — це в нас представлення проекту спринтів у YouTrack. Також було в даному веб-додатку також було розділено на 4, проект був розділений на 4 спринти, які показані на цьому слайді. Наступний слайд — це діаграма Ганта для першого спринта.
В даній діаграмі представлені головні завдання, такі як, наприклад, проєктування структури бази даних, та підзавдання, виконавши які ми зможемо виконати головне завдання. Це, наприклад, проєктування структури бази даних. Це головне завдання, а підзавдання – це визначення таблиць баз даних, визначення зв'язків між таблицями, визначення атрибутів та інше. Також для кожного завдання було вказано його важливість та розподілено по часі, за які це завдання можна виконати. Також можна побачити, що даний спринт триває 2 тижні, починається в четвер та завершується в середу. Наступне – це діаграма Ганта для третього спринта. Тут все те саме. Діаграма Ганта для четвертого спринта. Також завдання, підзавдання та важливість цього завдання. Оцінка ризиків. Варто врахувати, що тестувальник був відсутній 7 днів, тому нам потрібно розрахувати кількість сторіпойнтів, які ми можемо виконати разом з тестувальником та без нього. Разом з тестувальником ми можемо виконати 4,5 сторіпойнтів, а без нього 7 сторіпойнтів. В сумі виходить, що за один спринт ми можемо виконати 11,5 сторіпойнтів. Це менше, ніж потрібно для успішного завершення спринту. Нехай розробник був відсутній у четвертому спринті, тому ми трішки змінимо четвертий спринт. Для цього ми зменшимо час для повного тестування системи. Для повного тестування системи було трішки зменшено час на повне тестування системи, але це не сильно вплине на проект, тому що тестувальник мав більше часу в інших спринтах для вирішення несподіваних помилок. Наступне – це висновок. Зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проект веб-сайт готелю буде з великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу.